Чесно, дуже сумно, що так швидко пролетів цей час, ну, якби це не те, що сумно, а дуже неочікувано. Тому що я пам'ятаю, теж, коли я там вступала в університет, і тато говорив, типу, каже, доця, зараз, каже, ці 4 роки, вони просто пролетять. А я йому казала, ти не розумієш, це просто, ну, типу, це так довго. І це тут було так само, здавалося, нібито, що це цілий рік, це якось так довго, а він так швидко пролетів. Тому загалом я собі вдячна за те, що, певно, рік назад я прийняла це рішення спробувати щось нове, піти в нове, те, про що я там, ну, якби певний час думала, мріяла. І що за цей рік, ну, типу, може здатися, що там, ну, може статися за рік, але я, виходить, що я здобула нову професію, я здобула багато годин практики, я здобула нове класне оточення, таке, як ви, підтримуюче. От, ще я полистала в себе в блокнотику, ті, які я перед собою цілі ставила на level 2 і загалом на level 1. І це було, ну, якби про сміливість. Мені здається, якби це питання якби внутрішнє я закрила з цією сміливістю. Віра і опора в собі, ну, якби це теж додалося. Тому, якщо так про внутрішні якісь такі ще зміни говорить, не знаю, мені здається, що зараз коучингом просто насичена кожна сфера мого життя, як друзі хочуть чи не хочуть, на них частково поширюються коучингові запитання, ну, якби в здоровій мірі, і всім від цього класно, і всім від цього прикольно, тому що, ну, якби це не фокус більше на проблемах, на тому, що відбувається, а ми вже фокусуємось на тому, якби, як ми будемо вирішувати і що ми будемо робити з цим. Загалом, чесно, ще раз скажу, що, певно, не віриться, що так швидко якось летить час, як каже бабуся моя. І мені здається, що це загалом, певно, говорить от для самої себе зараз, що наші маленькі кроки, рішення, дії, які ми робимо кожного дня, якщо вони десь там здаються, що вони такі малесенькі, то в перспективі, коли проходить ось цей рік, ти бачиш, що це не просто щось малесеньке, не знаю, десь там спостережувальна сесія, десь там година практики, десь там ще щось, а далі, коли ти дивишся, ну я дивлюся в перспективі на цей рік, ну це просто купа зробленої роботи, і це дуже класні результати, тому це, певно, якби забираю з собою, це, що маленькі кроки кожного дня, вони ведуть до чогось більшого, кращого. Ну і загалом я вдячна коучингу, тому що він мене співпав якби з моїм періодом особистої трансформації, це мені дуже допомогло з вирішенням певних моментів своїх, там більше не фокусуватися на якихось проблемах, а фокусуватися вже на тому, що є, що я можу, в чому моя внутрішня сила, тому якби я коучингу за це дуже вдячна. Насправді, це, як ти, Галя, говорила, що це майбутня терапія, ну я погоджуюся з тим, що це майбутня терапія, яка насправді дуже допомагає вийти за межі свого мислення, яке є зараз, і піти кудись в щось нове і класне, і цікаве для себе. Тому якось так.